Співробітники СБУ в Кіровоградській області затримали мешканця міста Долинської Кіровоградської області, який викладав на своїх сторінках соціальної мережі Facebook місце знаходження співробітників ТЦК під час проведення ними мобілізаційних заходів. За матеріалами справи встановлено, що він також є власником та адміністратором телеграм-каналу, у якому поширював інформацію щодо дислокації мобільних блокпостів, а також місце знаходження працівників ТЦК та СП та Нацполіції у регіоні. Співробітники СБУ провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили мобільний телефон з доказами його злочинної діяльності. Слідчі повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це 114 прим. 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану» та стаття 109 – це публічні заклики до повалення конституційного ладу та зміни державної влади в державі. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі на термін від 5 до 10 років.
Обабіч річки кинуті брили шлакоблоку. В Кропивницькому невідомі засмітили прибережну зону Інгулу. Будівельні відходи під час перевірки виявили інспектори Держекоінспекції Придніпровського округу. Як зазначили фахівці, відвантажувати промислове сміття на цій ділянці заборонено. Це порушує норми Земельного кодексу України, а також законів про охорону навколишнього природного середовища та про охорону земель. За попередніми оцінками, своїми діями ділки завдали шкоди природі на 180 мільйонів гривень. Матеріали перевірки направили до правоохоронних органів. Особи порушників наразі встановлює поліція. Військовослужбовці та ветерани з Кіровоградщини можуть скористатися грошовою компенсацією на оренду житла від держави. Як її отримати, пояснили фахівці управління у справах ветеранів Кіровоградської облвійськадміністрації. У відомстві зазначили, виплати передбачені захисникам, які втратили власне житло або воно зазнало руйнувань внаслідок бойових дій. Також кошти виплачуються воїнам, котрі проходять реабілітацію на відстані більше 15 кілометрів від місця свого постійного проживання та ветеранам у статусі ВПО. Розмір компенсації залежить від регіону, де винаймає житло захисник. Для Києва, Дніпра, Одеси та Львова виплата складає 6056 гривень. Для інших обласних центрів – 4542 гривні. Для решти населених пунктів – 3028 гривень. Кошти нараховуються щомісяця впродовж півроку на банківський рахунок ветерана. Якщо вартість оренди житла перевищує суму грошової компенсації, різницю захисник покриває своїм коштом. Щоб отримати кошти, потрібно подати заяву до відповідального за ветеранську політику органу влади або до центру з надання адмінпослуг.
До заяви додаються обов'язково документ, що посвідчує особу, додається картка платника податків, довідка про відсутність судимості та інших обмежень, пов'язана із злочинами проти України. Подається копія договору оренди за найм житла, а також інші документи, які підтверджують приналежність ветерана чи ветеранки до пільгових категорій осіб, на яких поширюється можливість отримання грошової компенсації за оренду житла.
На Кіровоградщині поліцейські затримали місцеву жительку за підозрою у збуті наркотиків. Зловмисниця реалізувала наркотичні засоби та психотропні речовини шляхом розміщення закладок і поштових відправок. Орієнтовний дохід від незаконної діяльності становив понад 100 тисяч гривень на місяць. За вчинене жінці може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Поліцейські встановили, що 41-річна жінка здійснювала збут наркотиків на території одного з міст області та в інші регіони країни. Під час проведення обшуків за місцем проживання зловмисниці правоохоронці виявили та вилучили психотропні речовини, наркотичний засіб канабіс, приладдя для фасування та інші речові докази, що вказують на причетність до злочинної діяльності. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад 500 тисяч гривень. Зловмисницю затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкцію статті передбачено до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У четвертому класі Кущівської гімназії в Кропивницькому від творчості аж дрижать парти. На уроці діти опановують старовинне мистецтво вибійки.
Ось ви її пофарбували, так? Пофарбували, відклали. Беремо так, тканину, приклали. Ми її притиснули щільненько. За допомогою кулачку, як молоточок, вибиваємо.
Поки учні пробують робити ошатний хендмейд, пані Ніна знайомить їх з історією вибійки. В давнину, розповідає вчителька, ця техніка дуже полюбилася господиням на Кіровоградщині. Зазвичай вибійкою прикрашали рушники. На них за допомогою готових штампів відтискали зображення пташок, рибок, ягід та вершників. Ті прадавні орнаменти діти відтворюють на клаптиках тканини.
Це вверху плями це зірки. Це у нас їдуть на конях, а це пташки тут летять. Так. А це трава внизу. Ось так в мене виходить. Це прадавній вид мистецтва, і його робили наші предки. Тому Його потрібно зберігати і передавати в покоління до покоління.
Начиння для вибійки зберігається у скринях. Так свої навчальні бокси прозвали етнознавці лабораторії «Баба Єлька». Всередині чимало цікавого. Крім вибійки, є ще листівки з писанками, дві карткові гри про побут, одяг і страви кропивничан, а ще збірник дитячих колискових. На додачу туди поклали розвивальні пазли, з яких треба скласти театр корифеїв, та пізнавальні відеокурси з писанкарства, хореографії та вокалу. Навчальні матеріали дослідники створили на основі старожитностей, які привезли з експедицій селами Кіровоградщини.
Гра «Що у хаті». Тут картки, на яких зображені предмети побуту, прикраси, старовинні традиційні обрядові страви з нашого регіону. І це не якісь рандомні картинки, це те, що є в нас в етнолабораторії, це те, що ми бачили під час експедицій, це те, що готували наші мами, бабусі, прабаби. Це пташечка жайворонок, зліплена з тіста, обрядова страва.
Скриньки Баби Єльки призначені для дошкільнят та учнів молодших класів. Ідея зібрати такі бокси виникла не випадково, говорить співзасновниця лабораторії Інна Тільнова. Поштовхом став прикрий інцидент, який трапився з її сином у школі.
Йому на уроці музики вімкнули мультик «Видіть музику». Це російський мультик, який профінансований Міністерством культури Російської Федерації. Я звернулася до вчительки, запитавши, чому ви поставили цей мультик під час повномасштабного вторгнення, коли півкласу дітей – це діти військових. І вона відповіла, що нам бракує україномовного контенту. Але ми подумали з друзями з Баби Єльки, що якщо є ця проблема, ми можемо по-різному реагувати, а давайте нехай ця реакція буде ось така. Ми створимо цей контент.
Матеріали зі скрині підійдуть для уроків мистецтв, технологій, краєзнавства, позакласних годин, говорять етнознавці. Вміст боксів погоджували з педагогами та учнями.
Ми рекомендуємо до використання дану скриньку, до її впровадження, до широкого впровадження, тобто у відповідності до державних стандартів, базового компоненту, контенту нової української школи, всі матеріали якраз ідуть у відповідності. Тобто це і розмір деталей, це і фарба, якою пофарбована, це і розташування, це і кількість карток для групової, підгрупової, парної роботи. Тобто можна варіювати всі ці ігри, і це змістове наповнення, яке дійсно є дуже важливим.
Патріотично-виховну ініціативу профінансували благодійники. Загалом етнознавці зібрали понад 200 скриньок, які отримали 35 шкіл Кропивницького.
Основний результат, що наша молодь буде свідомою, національно свідомою, патріотичною, і все це заради майбутнього нашої країни.
На заняттях скрині Баби Єльки стали справжнім хітом. Не лише знайомлять з культурою Кіровоградщини, а й розвивають творчі здібності. Діти й вчителі у захваті.
Це супер набори, я можу сказати. Вони настільки оригінальні, що діти себе відчувають просто справжніми майстрами. Уроки стали різноманітнішими, тому що більша увага приділяється тепер практично, де діти себе виконують ролі, ну, якогось дизайнера.
Дуже цікаво, краска дуже гарна, і моя подруга також це зробила.
Згодом скриньку планують доповнити рецептами кулінарних страв Кіровоградщини. На меті етнодослідників, щоб такі скриньки долучили до навчального процесу в усіх громадах області та інших містах України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.